Доброго дня! Сьогодні хочу поділитися з вами результатами сходами томатів, які були висіяні 1 березня. Почали вони сходити на, мабуть, четвертий день. І ось вже сьогодні 7 березня, і маємо такий результат. Я думала, що перець сходив погано, виявилось, що то він сходив гарно в порівнянні з моїми томатами. Ну ось, трошки по сортам. Дивіться, номер п'ятий ось у мене з краю. <clears throat> Я нумерую, щоб мені було краще спостерігати і цей. Це томат Yellow River. Жовтенька такий, як це, бочечка жовтенька така. Дуже гарний томат, на мій погляд, тугенький, солодкий гібрид. Це являється він гібридом. На закрутку дуже хороший. Ну, я в тому році вирощувала, дуже гарні результати дає. Ну і ось з 10 насінин маємо 3, тобто 7. 70% сходу. Ну, не знаю, я вважаю, це недобре для цього насіння. Це не дешеве зовсім насіння. Тепер томат Айсан, слідуючий йде оранжевий томат, також 7 сходів. Ось такий кругленький, оранжевий, дуже смачний. Також вирощувала, тому також можу рекомендувати. Так. Далі під номером 7 у мене ось такий томат Загадка. До речі, що сказати, треба, він просрочений. Насіння я сіяла, купила на розпродажу, просрочене ось до 12.22 термін дії. І, ну, але що треба сказати, що в нього теж такий самий результат сходу, як і не просроченому. 7 із 10. Далі в мене тут потрохи йде під номером 2 ось, ну, різні там. Тут 3 насінини з 5. Це ось такий томат Тай Принц. Його було 20 насінин, я не знала, скільки мені садити. Це не маленький, ось бачите, вказано 350 грам, 300. Ну, побачимо. І ось в цій касеті 3 схода з 5, це також номер 2.
Далі номер 4. Це у мене Солідо. Цей томат, мені здається, я не вирощувала, це жовтоплідний. Я трошки забулася, бо в мене був чи цей, чи це. А мабуть, чи то Аніту я вирощувала. Ну, не пам'ятаю. Треба подивитися по записах. Ну, результат, дивіться, 2 і 3. Третій такий, що толку не буде з нього. Тепер томат Бобкант. Це червоноплідний, гарний томат такий чималий. Ось також 7 сходів із 10. Далі знову у мене йде, ой, як це він? Під номером 2 у мене був томат, забулося. Тай принц. Ось. Ну, також ніби як замовило. 7 сходів з 10. І ось тут 10 я висіяла оцих томат Солідо, тобто Солеросо, я його не дуже навіть хотіла садити, бо в тому році він мілкий був, але такий тугенький і дуже червоний. На сік томатний, як варіант, дуже гарно. І сік густий такий, і яскраво червоний. Ну, добрий, тому все-таки посіяла. Я його і якось купила, не подумавши. Ну, раз вже купила, то посіяла. На сік буде добрий. Ну, ось не, однієї насінини немає. Далі теж у мене таке чудо-юдо було. <clears throat> Це посіви із свого насіння. В тому році мене вгостили розсадою і виросли дуже гарні помідори, великі, ранні і такі смачні. Ну, я зібрала насіння з них і оце висіяла. По всьому, що можу я сказати, мабуть, був гібрид, і він не дав ні одного схода. Ну, не зрозуміло мені. Я думала, якщо я розуміла, що це може бути гібрид, і тому він може не такі показати сходи, <clears throat> ну, щоб не одного, то я так не думала. Ну, ось такі результати. Ще я досіяла, докупила Ріо Гранде, тільки посіяла 2 дні назад, то ще не зрозуміло з ним нічого. Ось такі результати невтішні. Не знаю, буду зараз, що там ще пооставалося, де подосіваю Ріо Гранде, бо тут ось багато насіння ще є. І попробую ще досіяти оцю загадку. Тут було ціла куча насіння. <clears throat> Ну, ось такі результати не дуже втішні. Таке відео. А ви <clears throat> діліться в коментарях, як ваші сходи томатів, що в цьому році відбувається. До побачення, до зустрічі!